Всім привіт! Сьогодні моє чергове відео і хочу розповісти вам про діток, яких ми можемо отримати за допомогою пасти. Тобто стимулювати рослинку, щоб вона нам виростила дитинча. Знаю, що <clears throat> багато слухів ходять різних, корисно, не корисно. От. Але я користуюся цією пастою, звичайно, в межах розумного, для того, щоб якийсь хороший сорт розвести в своїй колекції. Ну, або ж обміняти, наприклад, одного хорошого метелика на іншого хорошого, рідкісного, тому що ви знаєте, що в завозах, звичайних завозах в магазинах ми метеликів не отримуємо. А від матері до дитинчати можуть передатися, ну, більшість, більша вероятність того, що передасться саме ця властивість квітування. Тому зараз покажу, що у мене є і як я це роблю. Ну, ось, мені здається, що найбільша дитинка у мене на ось цій орхідейці. Це бабулеточка жовта яскрава. Покажу фото, що це за квіточка. Цікава така. Вона от лише одну, бачите, одну дитинку ростить. Хоч мазала, мені здається, ні, одну почку я мазала. Я не мажу багато, я мажу одну, дві на квітоносі. Коли я тільки починала користуватися пастою, от, то, відповідно, були помилки. Мазала без міри, тобто думала, більше намажеш, краще получиться, але воно так не працює. Або зовсім нічого, або навпаки, робляться такі великі нарости. Там незрозуміло, що і як, і де ті голови. От. Тому я не рекомендую багато намащувати цієї пасти. Ось моя ще одна орхідейка, яку я мастила пастою. Тут я намастила дві почки, і з кожної почки отримала по дві дитинчатки. Одна дитинчатка вже у нової господині. Я її відразу зняла з квітоносу, свіжо зрізана. Зріз заплавала воском, розтопила зі свічки, ну, вкутала у якесь м'якеньке таке пакування і відправила. А вже е, нова господиня вирішує сама, в що садити, як садити і таке інше. Ось ці дві рослинки я також хочу зараз посадити у мох живий, щоб вони все-таки доросли вже кожна індивідуально в окремому стаканчику. Тиждень назад я одненьку ще також зняла. Зараз покажу я вам. Одне дитинча я вже висадила тижнем раніше. Ось дістала, щоб показати, як же воно все-таки розвивається. Так, ну ось дивіться, бачите, два корінця. Пухнасті, красиві, зелененькі, собі ростуть. Шийка тут що не видно новенького корінця. Ну, нічого, я думаю, вона листочки в її хороші. Зараз трішки окріпне та й піде в ріст. Ось. Ну і з цими те ж саме зроблю. Ну, а рослинка вже буде готуватися до зимового квітування, щоб вони не заважали їй, не, не забирали зайві сили. Так. Що ж нового я ще помастила пастою? Ось, хто пам'ятає, хто дивився мої відео, ось ця королевська орхідейка білосніжна, вона у мене не так давно, близько місяця. І десь, можливо, тижні два назад я також вирішила її трішки помастити. Але я її мастила не в цілях того, щоб тут були дитинчата, а в цілях того, щоб вона квітувала більш пишніше. Подивіться, я ось намастила три почечки, і ось які вони вже виросли. З цією метою я вибирала ті почки, які знаходяться вище, ближче до квітоносу. Тобто не з самого низу. Дивіться, яка вона височенна. От я вибрала саме біля самого, самої першої квіточки. Ось ми бачимо, що тут перша квіточка, а ось наступна почечка вже я її намастила. Наступну ще одну. І ось.
Ну і буду якось формувати, не знаю, щоб вони в одному каскаді якось в одну сторону всі квітували, чи, можливо, на дві сторони поділю. Подивлюся, як вони будуть себе почувати, як вони будуть далі розвиватися. Але хочу сказати, що часу, ось, поки вони ось такі так розвилися, пройшло небагато, до двох тижнів. І також розповідала вам про свою Elastic Love. У мене запитували про цю орхідейку, коли я виставляла її в інтернет, чи не продаю я її. Звичайно, що таку красуньку я не продам. А можливо, обміняю дитинча на якусь також красиву рідкісну орхідейку метелика. Тут було два квітоноси, ви бачите, і на кожному квітоносі я взяла також по дві почечки. Цю я намастила трішки раніше, ніж білу. Але рослинка, бачите, оці почечки не такі довгі, як там. І на відміну від білої, ці мастила я вже ближче до низу. Тобто вибирала ті почки, які розташовані ближче до посадки. Ну, не знаю, ось ця мені наче мало здається на дитинча. Якщо квітоноси будуть, то я не дам їй квітувати, я їх приберу. Я б хотіла все-таки, щоб було дитинча хоч одненьке. Так. Ну, але чотири помастила і, відповідно, чотири в мене і з'явилося. На поличці стоїть мій червоний пілорчик. Все забуваю його назву. Релекс. Ну, ось такі вже дитинчата. Два, три і тут один, чотири. Але, бачите, розвиваються нерівномірно. З однієї почечки лише один, одне дитинча, а ось із цієї верхньої декілька йде. Ну і пам'ятаєте, мабуть, розповідь мого білого, про мого білого метелика, який я виграла. Він у мене прийшов до мене такий уже трішки потрепаний. Як я вирішила зрізати квітоноси і намастити почечки. Ну, тут зовсім мало часу, тиждень.
Можливо, тиждень, можливо, півтора. Ось ось такий результат я вже маю. Одна почечка і ось інша почечка. Так що, а ні, обманую. Тут дві почечки. Ця також розвивається, але менша. От бачите, на цій, на цьому, на цьому квітоносі я дві намастила, вони розвиваються, але менші. А на цьому квітоносі я лише одну намастила, і вона, бачите, порівняно з тими більша. Так що чекаємо, що вийде. Ну і хотіла, відповідно, разом з вами показ, кому показати, кому, кому, можливо, буде цікаво все-таки, як це відбувається, що за чим я роблю. Ось на цій своїй красуні. Також її запитували, чи не маю дитинчатки, але, на жаль, не маю. Вона у мене тільки заквітувала ось вперше протягом довгого часу. Вона десь близько двох років у мене була, нарощувала свій кущик, нарощувала, але квітувати так і не хотіла. Е, ну, якщо чесно, тут і вибрати, мені здається, нема з чого. Дивіться, по-перше, треба вибрати почку. Ось якщо вибирати, то ось ця почка, здається, з-під листочка, вона суховата. Я ось так віддираю оцю покривну частинку, і ось там під покривною частинкою є маленька-маленька така почечка. Але мені здається, вона замала. Тому я візьму ще одну трішки вище почечку. Перейшла з рослинкою сюди в холодочок на іншу поличку, тому що там сонце засвічується, дуже погано фокусує камера. Так, ось іще я одну почечку відкрила від покривної. І зараз буду намащувати. У мене паста знаходиться ось в такій упаковочці. Я її придбала десь приблизно лютий-березень місяць на початку весни. Я її не, не зберігаю десь в холодильнику, вона лежить у мене між орхідейками на поличці. Ну і щоб нанести цю пасту, я використовую ось таку булавочку. Пасти беру зовсім трішечки, капелиночку ось так просто вмокнула голочку і підношу ось до нашої почечки, ось так промащую. Так само зроблю з іншою, та що трішки нижче почечка знаходиться.
Ну і залишається чекати, розбудемо ми її чи не розбудемо, чи буде дитинча, чи буде квітоніс, тому що не завжди вдається. Я пробувала зі своєю бабулеткою Сара Блаш, то з кількох спроб все одно виходили в мене квітоноси. Не вийшло дитинча отримати. Ну, все одно можна ще спробувати. Рано чи пізно все одно ж має вийти, я думаю. Хтось каже, що краще це робити, коли на подвір'ї спека. Тобто, коли спека, тоді вони краще дитинчат закладають. А коли прохолода, то тоді більше відсотків, що у вас буде квітоніс, а не дитинча. Ну, я, я не притримувалась цього, тобто я пробувала і в холодну пору, і в теплу пору. От. Було і так, і так, тобто не можу, не можу підтвердити цю теорію. Ну, ось так я отримаю дитинчат. Можливо, десь було щось незрозуміло, задавайте, будь ласка, питання, спробую пояснити краще. Вставлю пасту фірми, якою я використовую. На сьогодні все. Гарного дня, до побачення.